Четвер, 6 квітня, це новини на ТВ-7. Штовханина за місце в маршрутці. Транспортна ситуація у Маріуполі залишається критичною. Маріупольці порівняли ціни на продукти з тими, що в Росії. Від результатів аналізу місцеві шоковані. Маріуполь відбудували, чекаємо гроші. Один з наближених до Путіна збрехав під час звіту про кількість збудованих багатоповерхівок у місті. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. У Маріуполі продовжується штовханина за місце в маршрутці. Люди мало не наступають одне на одного. Транспорту критично мало. Окупанти обіцяють запустити трамваї 1 травня. Але чи допоможе це, поки невідомо. Та проблеми в окупованому місті не лише з транспортом. Місцеві жахаються від цін на продукти. Уже скаржаться в соцмережах. Мовляв, біля колишнього магазину «Тисяча дрібниць» молоко коштує 146 рублів, тоді як в Росії віддають за 89. А це значить, що мінімальна зарплата маріупольців має бути не 15 тисяч рублів, а мінімум 24. Дорожчає також і житло. Відтепер у Маріуполі є навіть чорний список рієлторів та власників, які завищують ціни на квартири. За оренду апартаментів просять 25-30 тисяч рублів на місяць. А коли отримують гроші, одразу пишуть в коментарях, що житло вже здали іншій людині. Також дають оголошення про термінову потребу в квартирі. Це для того, щоб люди думали, що є величезний попит. Насправді ж шахраї у такий спосіб штучно завищують ціни на вціліле майно. Натомість окупанти вручили ключі від квартир тим, чиї домівки зруйнувала Росія. Щоправда, сказали, що житло отримали тисячі маріупольців, але насправді мова про одиниці. Загарбники також заявляють, відбудували аж 11 тисяч приватних будинків. Та містяни відновлення не бачили.
По Мариуполю у нас есть большая работа, связанная с индивидуальным жилым фондом. На сегодняшний день пока только 11 тысяч домов восстановлено, но это та работа, которую нужно в ближайшее время усиливать. Мы приняли все необходимые решения. Надеюсь, что в этом году мы сможем увеличить количество домов, которые будут восстановлены в индивидуальном частном секторе.
Окупанти готуються до оборони Бердянська, риють окопи навколо міста. Серед місцевих ходять розмови і про обов'язкову евакуацію. Росіяни, звичайно, це спростовують, можливо, аби не сіяти паніку. Така інформація з'явилася в українських чатах. Запеклі бої за Бахмут тривають. Українським військовим важко, але вони тримаються. Особливо не просто зараз захисникам під час негоди. Дощі розмивають дороги та окопи.
Аккуратно, там по колено. О.
Ворог намагається оточити місто, тривають вуличні бої, проте керівник Офісу президента Андрій Єрмак запевняє, ситуація під контролем ЗСУ.
Білі янголи рятують місцевих з Авдіївки. Нині там ситуація вкрай важка. Обстріли міста не припиняються. Волонтери вивозять людей на броньованих автівках до більш безпечних регіонів.
Знаходимося в Авдіївці. Приїхали на евакуацію людей в пункт гуманітарної допомоги. От, пригостили бананчиками.
Азовсталь в українському небі. Цей проєкт запустили митці, які створюють зоряну мапу України. Там порівнюють реальність сузір'я з символами сучасної війни. Серед інших є і присвячена Маріупольському металургійному заводу. Саме він став першим символом незламності українських воїнів. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора і гарних новин. Побачимось.